Знайомтесь, це UFO Star, і він дуже зручний у використанні, адже його можна як регулювати на телескопічній ніжці, так і кріпити на стіну, не турбуючись про довжину шнура. А за рахунок функції термостата, який підтримує задану температуру в кімнаті, UFO Star значно економить електроенергію. Також він відповідає всім екологічним стандартам і нормам безпеки. UFO Star не боїться води і вологи, алюмінієва решітка обігрівача не нагрівається. А головною перевагою обігрівача UFO Star є час нагрівання приміщення всього за тридцять секунд. Причому він не спалює кисень і не створює циркуляцію повітря, тим самим не піднімає пил в кімнаті. UFO Star універсальний у застосуванні. Він підходить як для квартир, будинків, так і для ванних кімнат, і навіть для обігріву відкритих майданчиків. При цьому ви можете підібрати собі обігрівач чітко під площу вашого приміщення.